Олександрія – місто-волонтер. Під таким гаслом Олександрія відзначатиме свою двісті сімдесят восьму річницю. Протягом двадцять п'ятого та двадцять шостого травня у місті відбудеться ряд культурних та спортивних заходів. Розпочнуться вони із легкоатлетичного забігу від площі Соборної до площі Покровської. Передбачено три дистанції.
Ми розбили цей забіг на три дистанції для того, щоб могли прийняти участь люди різного віку і різні категорії. Перший маршрут це буде від площі Соборної до міської ради і зворотня. Другий, більш досвідчені, будуть бігти до моста. І вже самі опитні, вони будуть бігти до площі Покровської, вокруг неї і зворотня.
Відкритий молодіжний турнір з настільного тенісу проведуть двадцять шостого травня у клубі «Торнадо». Дитячий турнір з великого тенісу відбудеться на спортмайданчику гуманітарного ліцею. О шістнадцятій годині у парку Шевченка відкриють нові спортмайданчики для занять баскетболом, паркуром та силовими видами спорту.
На цих майданчиках будуть проводитися змагання з баскетболу три на три, а також силову площадку будуть презентувати інструктора і спортсмени спортивного клубу «Жива сталь», тренажерного клубу «Жива сталь» і площадка заняття паркуру, альпінізму, там, силовими вправами буде презентувати наш чемпіон всесвітніх ігор Богдан Калмаков і дітки з відділення спортивної гімнастики ДЮСШ номер два. Також відбуваються зараз відбіркові змагання з кіберспорту по футболу. Вони проходять на базі другого поверху, а фінал відбудеться в парку на великому екрані, де вже проведе матч фіналісти, щоб люди побачили, що також є у нас є такий вид спорту, який цікавляться наша молодь.
Вперше в Олександрії пройде міський фестиваль шкільних театрів «Сходи».
Відкриття фестивалю відбудеться двадцять четвертого травня в Палаці культури Олександрійський театр, де будуть представлені шкільні театральні виступи за участю гімназії Сузір'я дев'ятнадцять, гуманітарного ліцею, мультипрофільного ліцею, ліцею сімнадцять. двадцять четвертого травня буде другий день проведення фестивалю, де ми зможемо побачити виступи гімназії Шевченка, будинку дитячої та юнацької творчості і ліцею номер десять. Підведемо підсумки, і переможці, які будуть на фестивалі, зможуть взяти участь у всеукраїнському фестивалі.
Третій міський турнір з крокету відбудеться у театральному сквері о десятій годині. Після можна відвідати екскурсію рідним містом, яку підготували працівники музейного центру.
Цікаві пішохідні екскурсії по місту. Бажаючи познайомитися з історією нашого міста, зможуть завітати до музею, щоб записатися, а також зможуть переглянути виставки з музейних фондів.
На площі Соборній шістнадцятої години діятиме виставка продаж виробів майстрів з декоративно-ужиткового мистецтва. Біля фонтану з сімнадцятої години будуть виступи хорів, а з двадцятої години – виступи молодіжних гуртів.
двадцять шостого травня основною локацією заходів стане парк Шевченка.
Відбудеться виставка ярмарок виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, проходитимуть різноманітні майстер-класи за участю бібліотечних та музейних працівників. Також можна буде придбати картини місцевих художників. Для дітей працюватиме читай галявина від бібліотекарів, можна буде поспівати караоке на фонтані, де потім можна учасникам отримати цікаві подарунки, придбати першу олександрійську марку. І з вісімнадцятої години розпочнеться концертна програма за участю творчих талановитих колективів та солістів нашого міста.
Цього ж дня на площі Соборній з сімнадцятої години виступатимуть дитячий духовий оркестр дитячої музичної школи, духовий оркестр «Ліра», інструментальний ансамбль «Мелодія» та народний аматорський оркестр «Камертон».